Зараз підемо глянемо під ту качку, під якою я казав, що вчора почався вивід. Я сьогодні <laughs> цілий день не мав часу до неї, не дивився, то так. У нас сьогодні, в принципі, свято, нічого такого не робив. Але праздник то там, то там, ну, одним словом. Цілий день був, можна сказати, в роз'їздах, він тепер приїхав, погодував перепілочок, дивіться, як смакують красиво. Зараз підемо, я навіть ніякого ящика нічого не брав, я їх зразу сюди дам під ту качку, яка вивела недавно, от, має 18, заодно подивлюся, що там, що з ними, бо я тільки їсти давав. Ну не кусайтеся. Когут прийшов і кусає. Іншого, навіть курку не то, що. Молоді кури, вони такі. Молодий когут бере і кусає курку, там десь. Думаю, що когут, що не знаю. Ну, вони так, я їх тільки загнав, вони мусять трохи втихомиритись, поки що виключу вентиляцію, щоб не гуділа. Ну, йдемо подивимося, що там у нас робиться під нашою качечкою. Так, щось накляцав. <laughs> Виключилось. Так, ще два і, по-моєму, ще два. Або одне має бути. Там яйце було. Що в тебе тут ще показує? Два? Два. О, бачите, всі такі. Два було сіреньких, а ось такі темнувастенькі. Фокусуйся, дивіться, які. Які, ну це прям красу неземно. Прям неземно. І люблю я отаких, так, не видирайся. Таких не в крапочку, а ось таких всяких цих. Так, стоп. Йдіть в кучку. Я фонариком свічу в качки кіпіш. Що тут, всі живі? Так, ніби я нікого не бачу. Щоб хтось пропав, качка в них гарна, спокійна. О, водичку випив. А ні, он. Бачите, брешу, я не дивився. Так і то слабеньке, що переверталося, так і воно. Ну, воно вчора, хто бачив, воно переверталося, так і воно відійшло. Ну, воно було слабе. Відійшло добре, що зараз, бо з нього би і так толком не було. Так, значить, 17 плюс 6, 23 штучки. Ніби в неї є. Я вже приходять, ну ті завтра теж розберуться, тут досить, досить тепло. Цих теж все добре. Зараз закрити треба. Секунда. Ага, воно тут застрягло, я думаю, чого не закривається, а воно застрягло зачепилось за ту відгородку. Що я роблю? Зараз я гляну, чи тут ніхто не пропав, бо я так. У мене все на швидку руку, їсти пити зранку дав, вечір дав. Бачите, їм поставив в них кормушка є, але поки вони вчилися, поставив їм ще стару кришку. Так, всіх все добре? Ану покажіться. Всіх? Всіх все добре, ніхто не пропав, всі є. Вон, ходи сюди, покажися. Пуховичок. Подивіться, чорні ножки.
Чубчик невеличкий і 5 пальців. Ну, якщо б не 5 пальців, я би ще не думав. Але я не можу зрозуміти, звідки вони взялись. Так, ну не товчіть, все, все, я йду, я вас не чіпаю. Тут оцих 10 підростає, так вони окремо живуть, ще не дивився. Ще не дивився, де курочка, де півник, бо вони ще не несуться. О, ось такі справи. Дивіться, які красивесенькі. Вони такі геть. Дивіться, які геть спокійні, можна отак пройти, кожного поглядати. Бролірочки. Вон, ті що, їсти дав, води не маєте, викрикаєте. Зараз. Я надіюсь, ви не повтікаєте, я не пожалію, що я вас відкрив. А, та, воду треба помити слоїк і поміняти. Дивіться, які вони вже слимаки. Вон такі з лабатими ногами півень. І брама, можна сказати, і голошейка. Це просто голошейка біленька. Ну, гарні вони. Ростуть вони тут добре. Вони в брудерах. Мені он... Так, ти що, хвіст кусаєш? Я світло починаю. Мені що подобається, що вони в брудерах всі такі ростуть рівненькі, гарненькі. Вон навіть якщо брати он це бентамочка. Подивіться, вона, можна сказати, нічим не гірша від отих теж бентамки. Вони хоч і ліліпутські, але ну, ліліпути, але разом, вон, вони разом вивелись. Курочка буде така гарненька чорно-біла, подивіться, вона не сильно скажеш. Да, вона чуть-чуть відрізняється, але тут навіть з простих вон є такі курочка, теж трошки менша. Такі красунчики, вон ще дивіться, яка чубатурочка. Та має менший чуб, а та прямо такий має. Ну, це від моїх. Це від моїх оцих, що там сидить три квочечки. І півник, оце пішло в півника, більше в падуана. Дивіться, які вони такі теж спокійні, ручні. Падуани вони такі більше буйні, але бачите, вони від бентамку вони такі гарненькі. Різні тут є, вон дивіться, який в штанях пішов в ту курку, що була, оце типу буде, можна сказати, брама, високі ноги, високі ноги і штани. Так, надіюсь, тут пухових нема, але я би бачив. <laughs> Тепер попробую їх зажени, зараз я їм дам воду. Закінчимо знімати. То треба, вже ніж по воду, треба йти. Так ті індички більш-менш освоїлися, ця світла, я не знаю чого. О, що кусаєшся? Боянь. Вона, он ця, бачите, це дві тих, що я привіз нових. Оця вміє зіскакувати. Ну, летить куди треба, а ота прям летить куди я її теж зранку знімаю, я його знімаю, мітлою його собі сюди, скажімо так, підганяю.
І він так з краю його беру попід крила і знімаю. Ну, то треба бачити теж. То теж такий собі, можна сказати, квест. Зараз я свічу, вони незадоволені, що я до них свічу. Зараз треба піти позаганяти індичат. Ще зараз йдемо, подивимося, я вам покажу. Подивлюся, що їм треба дати до пухових оцих більших курчаток, вони ж теж такі гарненькі. А ще мені геть з голови вилетіло, мав казати, пам'ятаєте, казав, що вчора тут сидить дві качки, що в них по рефлексу. Оця, до речі, ще не виводить. Не треба її прикривати. Ще ніби не проклюнули яйця. А отут зранку приходжу, а тут так, дивіться, скільки пуху, така прям молодець. Надерла і сіла. Вона сьогодні вже не вставала. Я не бачу, коли вони нанеслись. Тут було 9 яєць. Не бачив ніколи вона нанесла, нічого, ось така спокійненька, гарненька, бачите, вона мене боїться, оця не кусається, це не злюка. Було 9, я ще он там, он тут що неслись, оці, позбирав і вийшло в неї 17 яєць. Посадив. Коли вони на вересень вже будуть, по ідеї. Ну, будемо бачити, ще, що буде по оплоду. Вон під тою ще яйце, оце зараз треба буде прийти зробити дирочку, бо воно ще живе, може повітря попаде, ще виросте. Але одним словом, дивлюсь, вона так якось, чи вона одна, чи то під нею ще неслися. 9 яєць було, і вона вже собі вирішила сісти. Ось така. Пуху прям багацько надерла, а там ті, якщо так не дерли, вона так все собі тут пухом замостила. Ну, одним словом, молодець. А тепер йдемо вже таки до пухових. Так, прийшов я до цієї квачечки, вона ще, до речі, ну вже, по-моєму, ну, вже місяць, напевно, вона їх водить. Вон засвітив. Вона тут так весь час є, тільки я їй їсти і пити даю. Вон порпається, порпається, подивіться, які вони вже. О, покажи, покажи, діток, ну шого. Мушу її тримати, бо хочу їх заступити, щоб я вам їх не показав. Які вони красиві, вже такі, дивіться, які прям гарненькі всі. Так, стоп. А он, я думаю, що було два біленьких. А один біленький он там. Он. Заховай, я не дивився, що ще курочка, що когутик, але такі вони прям красунчики. Їдять добре, п'ють добре, я їм так, то сиплю самої пшениці меленої, то самого старту, то несу курям пшеницю цілу з цим, пшеницю цілу разом з меленою дам, то качкам то, що розроблю. Ну, одним словом, вони так їдять все, що мені є під рукою, <laughs> все, що я несу комусь. Деколи є спеціально той, що в стайні, але правда, як в стайні даю, то мені в стайні нічого не лишається, бо воно в стайні там є багато кому розходиться. Ну вже вони такі гарні, вона ще їх не кусає, ще водить, кличить. Вон, почав світити, побачила зелене, їсть сіно.
Я їм якраз сьогодні поміняв, постелив свіженькі. Ось такі вони, подивіться, які. Ну просто красені. Я за ними, можна сказати, найменше так дивлюся, за ними слідкую. Я їх теж пропоїв антибіотиком і чуть-чуть пробіотиком, а решта вони всі своїм життям. Подивіться, який має смішний чуб. Як оці японські самураї. <laughs> Бачите, в нього такого одного росте, там тих ще так нема. До речі, вже я вам і не скажу, яке то було з коричневою головою тоді, бо до них давно не ходив. Ось, ось, та, всі твої, всі твої. Вон така сама біла несеться. Ну, почала принаймні. Сьогодні не було яйця, вчора було, сьогодні не було. А там та так і не несеться, не знаю, що з нею не так, але вона там та нести не хоче. Ну, будемо бачити, що буде. Ось такі в нас сьогодні справи. Ще пару каченят довиводилось. Так, всіх все ніби добре. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.